Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я отримала декілька посилок із Китаю, з сайту AliExpress і, як завжди, розпаковку роблю разом з вами. І так, розпочну спочатку ось з цієї посилочки, потім відкриємо більшу. Останнім часом багато чого на AliExpress замовляла по алмазній вишивці. І це вже починають приходити мої посилки. Буде в найближчому майбутньому у відео багато розпаковок різної цікавої алмазочки. І так, як ми бачимо, це картина в коробці. Трішки коробка прим'ята, але ціла. Ось така коробочка. Так, відкриваємо і дивимося, що ж там за картина. Ой, нічого собі. Бачу дещо новеньке. Так, коробка пуста, я її забираю в сторону. Не буду робити ніякої інтриги, зразу ж показую вам, який сюжет зображений на картині. Це ось таке море з пальмами, з лодкою, чайкою та островом. Дуже хотіла собі цю картину. На AliExpress дуже великий вибір <clears throat> такої алмазочки з пальмами і з морем. Але я замовила собі цю одну з перших. Там ще будуть деякі картинки на таку тематику. Подивіться, яка краса. Інструкція на цілий листок. Ого, тут аж сорок п'ять кольорів іде. Розмір картини п'ятдесят на сорок. Так багато кольорів. Бачу зразу інструмент. Подивіться, який чудовий інструмент. Великий мій улюблений лоточок. Прям така велика маса для стилуса, така подвійна. Вперше мені попадається ось такий пінцет, саме в такому кольорі, металевий, гарної якості. Він в такому золотому відтінкові. Мені раніше такі пінцети приходили в чорному кольорі, а такий в золоті отримала вперше. Також мій улюблений стилус, шваброчка. Ось така на чотири стразинки і на вісім чи на десять велика шваброчка. І це лоток обожнюю, звичайно. Він для мене самий зручний. Так, просто пречудовий набір інструментів. Так, далі, що я бачу? Стрази. Стрази в наборі квадратні. Зараз відкрию.
Які тут красиві кольори. Подивіться, як багато блакитного, синього, бірюза, декілька відтінків. О, я вже хочу на роботу брати на викладку. Подивіться, який гарнющий бірюзовий колір. Це самий такий світлий бірюзовий та декілька є темніших відтінків. Ось ще дуже гарний. Ну, нічого собі. Море буде шикарне. Звичайно, море і небо буде просто чудове в цій картині. Також є червоні, салатові кольори, рожеві, коричневі, чорні. І ось прям дуже ніжно-ніжно-бірюзовий клас. Подивіться, яка краса. Просто пречудові, дуже гарні стразинки. Плюс великий в тому, що <clears throat> стрази йдуть відразу в зіп-пакетах. Це дуже зручно, я це дуже люблю. Зараз швиденько перерахую, чи є всі сорок п'ять пакетиків. один, два, три, чотири, один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Так, є всі сорок п'ять пакетиків, сорок п'ять кольорів. Це чудово. Так, стрази подивилися і зараз відкриваю <clears throat> сам набір. Як ми бачимо, набір запакований в плівку. Крім коробки, він ще щільно запакований в плівку і намотаний на такий поролон. І це дуже добре, тому що за рахунок ось такого поролону набір приходить рівнесенький, нічого не зам'яте. Великий плюс, звичайно, продавцю, що так гарно запакував <clears throat> даний набір. Так, а хто у нас продавець, я навіть не пам'ятаю, зараз подивимося. Забираю поролончик. А зет кю ес ді, ось виробник. Не пам'ятаю, чи були в мене від нього набори, чи ні, але цим я задоволена. Так, ем, досить плотна основа, ось ця біла, гарної якості. Розмітка з позначками йде по одну сторону в цій картині. Як я вже казала, сорок п'ять кольорів і розмір картини п'ятдесят на сорок. Зараз я м, зніму папір з липкого шару, роздивимося позначки і сам липкий шар.
Ой, які чудові пальми. Знаєте, у зв'язку з війною не їздимо на море вже другий рік, то будемо викладати море на картинах, на алмазці. А що робити? Мені дуже не вистачає моря, пісочку, цього літнього відпочинку, якщо чесно. Тому буду викладати ось такі чудові морські картини. Ага, думаю, до чого тут червоний колір, а тут на лодці, на лодці і на квітах ось є червоний колір. Так, картина не поміщається повністю в екран. Ось так, буду совати цим полотном, по-іншому в мене не виходить. Так, що ми тут бачимо? Бачимо тут прекрасні просто пальми. Буду показувати стилусом. Дуже гарні пальми, в них мішанини не так то й багато, пальми будуть викладатися дуже легко. Багато, бачу, мішанини йде в небі, але за рахунок цього всього небо буде виглядати дуже красиво. <clears throat> Прям багато мішанини в небі, але нічого, справимося. Так, тут такі кущики з червоними квітами йдуть. Берег. Ну, берег теж буде більш-менш так нескладно викладатися, але, звичайно, у воді і ось в цій частині теж багато мішанини. Так, ага, це в нас виходить тінь від пальм, да, мішанини трохи є, ну нічого, це не проблема. А лодка, звичайно, ось ця частина, дуже-дуже намішані значки. О, тут чайка ось така немаленька сидить на лодці. Дуже гарна картина в розмірі сорок на п'ятдесят. Обов'язково посилання на цей набір я залишу вам під цим відео. Кому цікаво, можете прийти на AliExpress і придбати собі таку красу. Дуже задоволена цим набором. Звичайно, буду вже під час викладки дивитися, як лягають стрази на полотно, чи не дуже штовхаються. Тому що я зараз викладаю леви картину, то там страшне, як штовхаються стрази. Там просто одні нерви в мене з тою викладкою, але нічого. Так, липкий шар тут чудовий. Ну, липкий шар завжди в китайських картинах гарний. І ось така чітка роздруківка всіх позначок. Подивіться, як все чітко видно. Все гарно виділяється, все добре надруковано. Задоволена цим набором, прям дуже задоволена, тим більше інструментом. Дуже красиві відтінки страз, чудове полотно. Великий плюс такому виробнику.
Чесно, я на AliExpress <clears throat> про цього виробника А Зет читала багато відгуків, то всі відгуки позитивні. Дівчата, які купують в нього картини, всі задоволені його наборами. Стараюся як можна рівніше на місце покласти ці паперові смужки. Їх тут, до речі, йде чотири. Так, ну що ж, цей набір я згортаю і відкриваємо слідуючу посилку. Так, ну що ж, відкриваю слідуючий пакунок. Я вже бачу, що тут. Так, це прийшов шопер моєї Дашулі. Зараз я відкрию, покажу вам і роздивлюся сама. Ой, та ви що? Якість тканини взагалі не та, що в попередньому шопері, в світлому, який я викладала. Потім покажу вам свій шопер білий. Тут, ладно, зараз роздивимося потім. Так, що ми тут бачимо? Ось такий набір інструментів, лоточок, стилус і маса для стилуса. Відкривати його не буду. Так, стрази потім роздивимося. Ось такий шопер в чорному кольорі захотіла моя Дашенька. Звичайно, він взагалі не такої якості, як мій. Мій набагато кращий по якості, але я вам скажу, ціна та сама, що на цей, що на той, що я викладала. Ось такі тут ручки. І тканинка прям така тоненька. Вона, звичайно, міцна для такої сумочки, знаєте, що покласти там декілька речей, неважких, телефон, вона якби нормальна. Нормально, акуратно прошитий шопер. Нитки не торчать ніде. А, ось тут тканина трішки торчить. Але самі шви, подивіться, рівненькі, нормальні. Ось якась ниточка. Ну, то таке пообрізається. Шви більш-менш нормальні. Але тканина, звичайно, зовсім не така, як моєму. Дашенька моя захотіла шопер з такою дівчинкою та лисичкою. Така дівчинка досить велика, не маленька.
Звичайно, цей шопер буду викладати я, може, вона мені допоможе. А можливо, вона, Дашка моя, захоче його взяти у викладку, побачимо. Так, а ну чекайте, ще липкий шар подивлюся. Гарний липкий шар, все чудово. Позначки теж чітко видно. Подивіться, як гарно все видно. Тут, бачите, не така прям плотна викладка, не повністю все викладається. Але нічого, все рівно буде дуже гарно виглядати ця дівчинка після викладки. Дівчинка з лисичкою. До речі, на AliExpress дуже великий вибір цих шоперів, малюнки, якість самих сумок. Ну, великий. Вибирайте, що хочете. Заказувала товар на AliExpress. <clears throat> Дуже люблю робити там закупки, вибирати, тому що дуже великий вибір всього, тим більше алмазка розвивається дуже стрімко, дуже багато всього є цікавого. Позаказувала теж деякі новинки, буду показувати вам, будемо викладати разом з вами ті новинки, щось на продаж навіть взяла. Прям багато цікавих картин позамовляла. Ну, це все буде в слідуючих відео. Так багато новинок, знаєте, щоразу заходжу на AliExpress, там раз в декілька днів, і щоразу бачу щось нове. Ну, такий вже великий вибір, <laughs> не знаю. Звичайно, вже цю алмазку, знаєте, роблять на чому хочеш. І на посуді, і на одязі, і на різних побутових речах. Для декору море всього з алмазкою з'явилося. Для декору я маю на увазі будинку. Коротше, дуже-дуже великий вибір всього, аж очі розбігаються. Все, звичайно, хочеться, але, звичайно, багато що я не буду замовляти, тому що, ну, на що воно мені прям все, але дуже великий вибір алмазки на Аліку. Так, дивимося стрази. Стрази тут йдуть такі, бачите, скляні, круглі та різних форм. Ось такі круглі в червоному кольорі, срібні листочки, такі срібні стрази круглі скляні. Так, це який темно-срібний колір. О, голограмні сині. До речі, на шопері в бджілці, де я викладала, теж були такі сині голограмні стрази. Далі такі срібні радужні прям ідуть, вони переливаються радужними кольорами, дуже гарні, і червоні теж красиві. От такий набір, ось такий шопер прийшов для моєї донечки. Теж обов'язково буде відео з викладкою цієї сумочки.
Посилання на цей шопер я залишу під відео. Також хочу вам показати свій шопер, свою сумочку, яку я викладала в одному з попередніх відео. Звичайно, я порадила би вам, якщо ви захочете купувати, то ось такий, тому що тут дуже плотна тканина, вона прям, знаєте, така, як то плотний катон такий. Ну, прям дуже-дуже плотна, проста, така без синтетики. Дуже мені подобається якість самої тканини. Такі ось тут ручки, теж все гарненько прошито. Кому цікаво, можете подивитися в одному з попередніх відео, як я робила розпаковку та викладала цю сумочку. Ось такі теж, подивіться, рівні шви, все добре прошито. Тут на шопері в мене така бджілка, дуже мені подобається, вона в мене покрита лаком, стрази гарно тримаються. Теж саме такі сумочки світлі є дуже з багатьма малюнками. Мені подобається, сподобалась дуже ця бджола з цими золотистими такими квітами-соняхами. Гарненька. Звичайно, ця дівчинка з лисичкою теж дуже мила, але я ж кажу, сама тканинка набагато тоньша. Ну, але, в принципі, я ж кажу, вона теж така міцна, плотна, просто не така прям катонова плотна, як ось ця. Так, забираю шопери, і в мене є ще один пакуночок. Тут теж картина. Тут теж дуже красива картина, гарний набір. Зараз покажу вам. Як ми бачимо, полотно трохи зам'яте прийшло, не намотане на валік. Подивіться, яка вим'ята сама картинка. Заломів тут, я думаю, немає, але, знаєте, все рівно приємніше, коли приходить картина гарна, рівнесечка. Подивіться, що тут, ну, яке тут зображення, теж така морська тематика. Дуже мені сподобалася ця картина. До речі, це теж велика серія йде таких морських різних картинок. Я вибрала саме цю. Мені там багато що сподобалося, але ця прям запала мені в серденько відразу. Так, набір інструментів. О, тут аж два стилуси йде, нічого собі. А нащо для такої невеликої картинки два стилуси? Але добре, що вони тут є. Теж така більша маса для стилуса, білий лоточок невеликий. І стилуси з різними шваброчками. Бачите, одна більша, друга менша. Відкривати набір не буду, тому що тут все видно. Пінцета, до речі, в наборі немає. Роздивимося стрази.
Стрази та інструкцію. Зараз вам покажу. Так, ще раз показую ось таке зображення. Ем, такі не ракушки, як це правильно сказати, мушлі. Ем, морська зірка на фоні моря чи океану, на білому пісочку. Дуже красива картинка. Так, що в нас тут по кольорах? Значить, тут йде тридцять чотири кольори. тридцять чотири кольори. Ось. Ой, теж тут такі гарнющі стрази. Боже, мені ось ці м, блакитні кольори, прям я не знаю, я ж кажу, дуже скучила за морем, за водичкою, за пісочком. Подивіться, це просто релакс. Які гарнющі кольори, синьо-блакитні в різних відтінках. Краса. І дуже багато таких піщаних кольорів для мушлів, для ракушок і для пісочку. Ну, це теж до бірюзового відноситься, тому що це прям такий ніжний бірюзовий. Ага, тут ще такий синій є, я не побачила. Темно-синій. Так, в нас виходить тридцять чотири пакетики. Зараз теж буду рахувати, чи є всі пакетики в наявності. Але кольори дуже, дуже красиві. Клас. Так, рахую кольори. один, два, три, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. тридцять п'ять пакетиків. А чому тридцять п'ять? Так, рахую ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Так, значить, тут тридцять п'ять кольорів. Добре, потім буду розбиратися, бо це буде довго. Так, це все побачили. До речі, стрази тут теж квадратної форми. Розмір самої картини тридцять на сорок. Для такого розміру квадратні стрази саме те. Так, все це зараз беру і будемо дивитися полотно.
Угу. Полотно покрите одним листом паперу. Я це не дуже люблю, але нічого. Значить, виробник ось такий, розмір картини тридцять на сорок. І е, з однієї сторони, як ми бачимо, йдуть позначки ось такі. Знімаю цей папір і дивимось саме полотно. Надіюсь, що тут буде все таке, як на картинці. Дуже надіюся. Ого, дивіться, яка ж велика ця морська зірка. Клас. Ой, мої <laughs> руки приклеїлися. Дуже сильний такий, знаєте, липкий шар. Прям дуже. Позначки всі чітко, гарно видно. Ой, а мішанини в цій морській зірочці, подивіться, що тут робиться. А в пісочку яка мішанина. Ой, це, звичайно, я таке не дуже люблю, але це має гарно виглядати після викладки. Як тут видно вже на самому полотні, ось ці всі блакитні кольори сині будуть зверху картинки, ну це зрозуміло, море, да? А більша частина картини це будуть бежево-коричневі такі жовті кольори. Так, ну на полотні все гарно виглядає, надіюся, що після викладки теж буде картина гарно і так реалістично виглядати. Тут навіть дві зірочки цих морських, ось одна, друга, а тут ракушки. Краса. Задоволена теж цим набором. Дуже гарно виглядає, теж морська така тематика, зараз літо, жара. І ця картина саме в тему, так як і попередня, звичайно. Ці картини я купувала для себе, буду сама їх викладати, але в слідуючих посилках дуже буде багато всього цікавого, що я зможу запропонувати вам. Тому що я придбала багатенько картин, дуже цікавих, гарненьких на продаж. Буду викладати, звичайно, ті картини тут на ютубі в себе в відео і на своїй сторіночці алмазній в Інстаграм. До речі, залишу посилання під цим відео, звичайно, на всі картини, що я сьогодні отримала, на шопер, і також залишу посилання на свої два інстаграми. У мене один інстаграм – це алмазний, і другий інстаграм – мій основний. Також залишу посилання на свій кулінарний ютуб канал. Кому цікаво, проходьте, підписуйтеся, будемо з вами зустрічатися ще й там.
Ось таку посилку я сьогодні отримала. Задоволена, звичайно, всім. Картини просто чудові, шопер теж нормальний. Надіюсь, моїй Дашулі сподобається, вона буде з задоволенням його викладати разом зі мною та носити потім після викладки. Звичайно, процеси з цими картинами, шопером, процеси роботи, викладки я буду показувати на своєму каналі. Також, як я вже казала, всі посилання на отриманий товар я залишу під цим відео. Також залишу посилання на свої інстаграми і на кулінарний ютуб. Так що, будь ласка, проходьте, підписуйтеся, буду рада вас там бачити. Ну що ж, я чекаю слідуючі посилки, які буду відкривати разом з вами в наступних відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі в нових рукодільних відео.